15 лютого 1989 року – це день, коли останній радянський солдат покинув афганську землю. Полегшено зітхнули матері. Перестали йти похоронки з Кандагару, Кабулу, Джелалабаду. І хоч назавжди було закрито сторінку героїчного і драматичного літопису, та й через 20, 30 і 50 років нагадуватимуть про ту трагедію обеліски, пам'ятники на могилах юнаків, які загинули в Афганістані.
Після Другої світової війни вихідці з України брали участь у війнах і військових конфліктах у 26 країнах світу, де гідно й мужньо виконували інтернаціональний обов'язок. Найбільш тривалою, майже 10 років, і тяжкою стала військово-політична спецоперація в Афганістані. 160 тисяч українців пройшли вогненними дорогами цієї країни.
Війна забирає найдорожчих і найдорожче – життя. Найстрашніше, що гинуть невинні, стають сиротами діти, позбавлені родинного затишку, змушені виживати, як і дорослі, у складних, непередбачуваних обставинах справжнього пекла. Війна залишає на все життя незагоєні рани у серцях людей, які стали свідками трагедії, які втрачали близьких, рідних, які втратили через це сон і спокій на все життя.
Вечоріє вже весна, мати обіймає синову світлину, тихо плаче, бо її життя скопом біль забрала разом з смертю сина. У руках тримає матінка сорочку, Бога молить, сина не забудь, що прийняв синочка, як удома, не забув від неї його пригорнуть. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Вечоріє вже весна, а дружина й досі виглядає того, хто доньці пообіцяв повернутися живим із поля бою. Не відходить син їх від вікна, адже та дорога батька проводжала. У очах надія ще жива, маму діти, плачучи, втішають. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах. Скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах. Скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Після закінчення війни в Афганістані найвищою нагородою для наших чоловіків стало життя, а для тих, хто востаннє подивився на гори Афганістану, на небо чужої землі, найвищою нагородою лишається пам'ять.